Жовтнева пора має шарм особливий, дивує палітрою щедрою барв, багрянцем оздоблена, золотом трав. До статусу прагне володарки-жінки! Красуні осінній нема відпочинку, та все ж потребує кохання і підтримки. Жовтнева пора – у красі її зрілість, а скільки тривати – на все Божа милість. Жовтнева пора, жовтнева пора, та скоро її проводжати пора. Їй вкотре вже кажуть: вродлива, вродлива. Ось тільки питання, чи дійсно щаслива? Щаслива, та тільки миттєвість природи, окреслена подихом вищих небес, запрошує наче у казку чудес. В реальності тільки життя швидкоплинне, події щоразу очікують зміни. А час не стоїть, він крокує невпинно. Крокує невпинно, крокує невпинно, позбавить панянку чарівної вроди. Прохання йому не потрібні та згода.
Жовтнева пора у красі її зрілість, а скільки тривати – на все Божа милість. Жовтнева пора, жовтнева пора, та скоро її проводжати пора. Жовтнева пора.